До цього нам заважав ковід 2 роки, зараз вже четвертий рік йде повномасштабна війна. І попри все ми відкриваємо офлайн освіту сьогодні Маріупольської школи, школи Донеччини, тут, на київській землі, і це надважлива подія, тому що це про збереження української освіти і про свідомий вибір сьогодні нашої держави України, що попри все Маріуполь буде жити, буде існувати, буде навчати і буде давати українське для України. Ми разом з вами, Донеччина, Маріуполь, маріупольці, зберегли український Маріуполь для України. І ви маєте цим пишатися. То я хочу побажати, щоб, знаєте, на цьому життєвому шляху ви завжди розуміли, що той вибір, який ви робите, він вас приведе до того результату, який ви хочете, який ви бачите. І головне, щоб, знаєте, в голові ви заклали важливе, що всі наші перепони, бар'єри, знаєте, наше відчуття того, що це недосяжне, тільки тут формується. Якщо ми це прибираємо, то звичайний хлопець з лівого берега стає мером Маріуполя. Тобто немає цих бар'єрів, ми їх тут формуємо в своїй голові. Тобто ви, як це побачите цей світ, як ви його відчуєте, таким він і побудується для вас.
Як лазерне, фрезерне, тобто повністю з того, що бажається, можна робити.
Ми вітаємо наших старшокласників в Маріупольському державному університеті. Ми все робимо, особливо останні 3 роки, щоб доводити, що Маріупольський університет – це більше, ніж університет. І саме цей прекрасний проект «Альянс. Школа в університеті», він продовжує наші спроби показати країні, як треба. Тому що це вперше таке об'єднання для збереження всього маріупольського, всього нашого регіонального, територіального, донецького. І дійсно це справжній осередок Донеччини. Ми цим надзвичайно пишаємось і робимо дуже велику справу для країни, повірте мені. Ви отримуєте доступ до всіх можливостей, які дає сьогодні Маріупольський університет, а у нас їх безліч.
Я хочу подякувати і привітати сьогодні і учнів, і студентів. Адже сьогодні, так, Микола Валерійович, ми вже можемо говорити, що цей простір – це не просто майданчик для вищої освіти, це простір загальної середньої освіти, це простір вищої освіти, це позашкільна освіта і взагалі це майданчик для реалізації абсолютно всіх проєктів, як земних, так і космічних. Микола Валерійовичу, щиро вам вдячні за те, що це осередок мрій, за те, що це осередок відновлення.
Після 22-го року я був вимушений, як і інші учні 66-ї школи, вчитися онлайн. Так, і це продовжувалося протягом цих 3 років, проте зараз відкрилося нове приміщення. Ми маємо змогу ходити до школи, нарешті, навчатися офлайн. Я дуже це чекав, тому що, ну, це набагато краще особисто для мене ходити до школи, спілкуватися із людьми особисто. Це інший процес, ніж навчання онлайн. Для мене важливо залишатися із своїм ком'юніті маріупольським, із своїми людьми. Це мені приємно, мені це подобається.